Це Донбас. Індустріальний регіон, розташований на сході України. До війни він здебільшого асоціювався з шахтами, робітничим класом та ностальгією за радянськими часами.
Ми зараз знаходимося в Лисичій Балці. Це місце, яке дало назву місту Лисичанську. Ось воно вугілля, як то кажуть, чорне золото.
Я в Дружковці живу з 54-го року, а французи і бельгійці аж у 19 столітті це все будували.
Вони принесли і гроші, і передові технології.
Перші лікарні та парки в Маріуполі будували американці. Перші кінематографи, коли їх ще не було, наприклад, в Києві, відкривали бельгійці. Німці заснували близько 100 поселень, які радянська влада перетворила на зразкові селища із великими підприємствами.
Родился 11 июня 1948 года. Нью-Йоркский поссовет.
Поселок Нью-Йорк, ты что меня позоришь?
Но мне очки тогда надо, я не вижу.
Коли повністю стерти пам'ять про іноземців було неможливо, радянські історики зосереджувалися лише на негативних явищах.
Це було певною політикою, політикою забування.
Вот это меня больше всего поражало, что на кладбище ходят козы.
В Донецкой области есть еще один сохранившийся паровая мельница, это тоже меннонитская находится.
Це Донбас.